Чи я бачу таку молодь? Я думаю, що такої молоді безліч. Е, молоді, яка має освіту хорошу, яка має як мінімум одну, а то дві, три, деякі чотири іноземні мови, які можуть дуже чітко сформулювати завдання і, скажімо, шлях реалізації цього завдання. Слава Богу, таких е, людей дуже багато. Частина з них вже затребувана і вона працює в органах державної влади. За це ми дуже дякуємо тим, хто за... Ну, Україна міняється. І тут можна говорити про інші фактори. Україна міняється в цілому, і завдяки цьому е, підготовлені представники з молоді кримських татар, вони, вони зараз працюють в різних сферах управління української держави. Тепер головне, щоб ми могли би створювати умови, щоб вони свій потенціал могли би зреалізовувати от в тих сферах, які укріплюють і зберігають, розвивають кримсько-татарський народ.